Майже рік тому Україна остаточно ступила на шлях євроінтеграції та підписала угоди про асоціацію з Європейським Союзом. За всю історію незалежної України це наймасштабніший пакет домовленостей, який регулює політичні та економічні стосунки нашої держави з Є С. Європейська інтеграція – великий шанс для України, адже виконання домовленостей – це шлях до модернізації української економіки, подолання технологічної відсталості, залучення іноземних інвестицій, новітніх технологій, створення нових робочих місць, підвищення конкурентоспроможності вітчизняного товаровиробника, вихід на світові ринки і насамперед на ринок Є С.
У світі найбільша проблема – це продовольча криза. Нам досі не вдалося перепакостити всю нашу землю. У нас, у нас реально Господь дав дуже багато. Така країна з таким кліматом, куди, я знаю, колишні європейські посли приїжджають, тому що кажуть, у вас є чотири нормальні пори року, і, і такого вже в старій Європі немає. Така країна просто зобов'язана а, виїхати і вивести, напевно, за собою ще і, і, і частину інших країн колишнього Радянського Союзу, показавши приклад.
Тема євроінтеграції не перший рік викликає гарячі дискусії в українському суспільстві. Саме з неї починалися протести на Майдані Незалежності, і саме вона досі потребує глибокого аналізу. За той час, впродовж якого Україна йшла до підписання угоди, тема євроінтеграції встигла обрости найнеймовірнішими міфами та відверто помилковими судженнями.
Європейський стиль мышления і наш стиль мышления і правління, він якось чуть не соответствує друг другу.
Незалежна Україна лучше, чим куда-то вона входить. Ну а смысл, що-то помінялось, лучше стало? Нет. Только хуже стало все.
Все встало. Малый и средний бизнес на корню уничтожается, потому что вы зайдите в магазины. Покупательская способность упала.
Я ничего не ощущаю, никаких привилегий абсолютно. Может, рано, может, рано. Ну, не знаю, я не интересовался, честно говоря, в политике, что там произошло сейчас <laughs> или что нового происходит.
Українське суспільство і досі не має повної інформації щодо безлічі можливостей, які відкриває угода. А тому, зрозуміла, об'єктивна та всебічна інформація щодо співпраці України з Є С необхідна, адже саме інформація – ключ до успіху в європейському майбутньому держави.
Є багато стереотипів, є багато неправдивої інформації. І просто тут для вашої, вашого регіону, для вашої області це одне із ключових питань.
Люди не перекручено, у них є інформація, вони її зараз не отримують. Держава не в змозі дати таку, такий об'єм інформації для кожної людини. Е, можливо, це треба допомога все-таки європейської спільноти.
Наша Херсонська область може бути чудовим прикладом того, який потенціал має угода про асоціацію з Є С та як їм можна правильно скористатися.
Мы должны принимать на себя вот европейские стандарты, высокое качество жизни, высокое качество услуг. Вот мы должны научиться, у нас это есть, у нас уже очень многие это умеют делать. И наша проблема не в том, что мы не хотим. Я хочу сказать о том, что многие украинцы, они не были в Европе, они не знают, что такое европейские стандарты, они об этом только слышали.
Мы не должны отличаться ничем от Европы. Мы приезжаем в Европу, приезжали в Европу и восторгались, что вот там так и так и так. Когда приезжали сюда и, и считали, что ну, для нас и вот так будет как-то в каком-то виде доступно. Но это ж когда-то должно закончиться. И вот сегодня это закончилось. Все, мы сегодня практически в Европе. И наши товары уже и в Европе по-другому воспринимаются. Потому что увидели, что у нас произошел полный переворот как бы в сознании.
В рамках інформаційного проекту представництва Європейського Союзу в Україні «Херсонщина. Територія можливостей» телеканал Я Т Б підготує цикл інформаційно-аналітичних програм, в яких ми якнайповніше намагатимемося надати об'єктивну та корисну інформацію про можливості, що відкриває євроінтеграція, показати відвертий діалог між експертами з Є С та представниками регіонального бізнесу.
Когда мы будем играть по правилам Европы, то это будет уже не Украина, это уже будет Европа.
Для многих это новое. Потому что пугает то, что должна быть определенная система качества. Она будет законно оформлена. Это не значит, что система качества, которую попробовали на зуб, там где-то стандартный прочее, она должна система качества управления, система качества продукции.
Європейці прекрасно розуміють, що відповідати їхнім стандартам важко, що це довгий шлях.
Європейський Союз готує дуже гарні і цікаві презентації. Приділивши там п'ятнадцять-двадцять хвилин вивченню цієї презентації, дуже легко зрозуміти саму філософію входження товару на європейський ринок.
Ми без прикрас розкажемо і про перспективи, і про ризики, які несе з собою асоціація. Дізнаємося, які проблеми та шанси відкривають місцеві підприємці та з чим саме Херсонщина може здобути успіх на європейському ринку.
Європа дуже зацікавлена в якісному товарі. В світі є дуже багато товаровиробників, але людей, які виробляють якісну продукцію, достатньо мало. Ми бачимо, що весь світ знову почав цінувати екологічно чисту продукцію. Тут у Херсонщині величезні можливості для вироблення органічної, натуральної, дуже якісної як сировини для продуктів харчування, так і безпосередньо фруктів, овочів, бахчових культур. Ми бачимо величезну зацікавленість європейців в отриманні такої культури.
Вже у травні ми розкажемо про те, чого варто чекати, на що сподіватися та де шукати можливості малому і середньому бізнесу Херсонщини в умовах імплементації угоди про асоціацію України з Європейським Союзом.